Вітаю всіх на своєму каналі. І нарешті я зробила інструкцію на свого красунчика, на свого улюбленця джемпер каналами Венеції. Цей джемпер я в'язала із італійської мериносової вовни Baby Supremo. Метраж пряжі в 50 грамах 200 метрів, колір 90. Цю пряжу я придбала в магазині «Просто пряжа». В'язала я цей джемпер спицями 2,5. Що я хочу сказати про пряжу? Вона мені дуже подобається. Це вже третій виріб з цієї пряжі. Вона м'якенька, тоненька, в міру тоненька, в експлуатації неймовірно приємна. Тому я з впевненістю можу рекомендувати цю пряжу. Виріб мені дуже подобається, я отримала дуже багато приємних відгуків і зараз хочу поділитись з вами інструкцією на цей виріб. Тож, пропоную залишатись разом зі мною. Виріб зв'язаний на розмір L, ширина 52 см, довжина 57 см, вага виробу, увага, 300 грамів. Дуже економна витрата пряжі. Спиці, як я сказала, 2,5. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору. А зараз я трошечки детальніше хочу зупинитись на кожній схемі. Схема номер 1. По цій схемі я в'язала гумку. Рапорт візеруночку складає 14 петель на 2 ряди. В'яжемо, як ми будемо починати в'язати? Спочатку кромкова петля, потім одна виворітна, одна лицьова схрещена, одна виворітна. З четвертої петлі по 17 петлю нам потрібно повторити 9 разів. Далі 3 петлі коси, одна виворітна, одна схрещена, одна виворітна і кромкова петля. Це я розказала, як ви будете в'язати гумку. В виворітних рядах виворітні петлі ми пров'язуємо виворітними схрещеними, коси звичайними виворітними, лицьові петлі лицьовими петлями. Далі ми переходимо до схеми номер 2. І тут все дуже цікаво, ви бачите, це саме ось цей візеруночок, ось він, такий красунчик.
Як же ми будемо в'язати схему номер 2? Рапорт візеруночку складає 19 петель. І зверніть увагу саме від тої петлі, яку я помітила ручкою, від цієї до цієї петлі. Останні петлі ми не беремо до уваги, бо перемалювати таку схему, ну це ще, ну, <laughs> це так дуже хлопотно. 19 петель на 50 рядів. На схемі дані лицьові та виворітні ряди. Тож ми все будемо пров'язувати за схемою. Після мого пояснення, після інструкцій, я обов'язково прикріплю пояснення до кожної позначки. Рапорт ми будемо повторювати з 1 по 50 ряд. І схема номер 3. Схема номер 3 ми будемо пров'язувати, вона буде включати в себе 37 петель. Рапорт візерунка 17 петель, але у мене це 37 петель. Я коли буду розказувати саме передню частину, як я в'язала, я розкажу, чому саме 37, а не 17, звідки вони в мене взялись. Там все буде зрозуміло. Значить, рапорт 37 петель на 16 рядів. На схемі надані лицьові ряди, виворітні ряди в'язать за малюночком. Виворітні петлі пров'язуємо виворітними схрещеними. Також хочу звернути вашу увагу по вив'язуванні першої схеми. Коли я додам условні позначки, то там ви побачите, як пров'язується ця коса із трьох петель, але я зараз просто зверну на це увагу. Ви дві петлі знімаєте на додаткову спицю і залишаєте перед роботою. Пров'язуєте третю петлю лицьовою, а потім з додаткової спиці дві петлі також пров'язуєте лицьовими. Але це ви побачите цю позначку в позначках. Там все буде зрозуміло. І ми починаємо в'язати зі спинки. На спиці 2,5 ми набираємо 137 петель і в'яжемо гумкою по схемі номер 1. Ми будемо в'язати 15 рядів, це у мене 3,5 см. Далі переходимо на в'язання лицьової гладі. Через 34 см Це у мене 106 рядів від набірного края. Для формування пройми закриваємо в кожному другому ряду один раз 4 з двох сторін, один раз по 4 петлі, два рази по 3 петлі, один раз по одній петлі і один раз по полотну. Як це я роблю? Кромкова петля і дві петлі разом лицьовою, і далі пішла в'язати. Доходжу до кінця, у мене залишається 3 петлі, я пров'язую дві петлі разом і лицьовою, і кромкова петля. Через 55 см від набірного краю починаю формувати виріз горловини по спині і паралельно скіс плеча. Як я це роблю? Починаю спочатку ряду в'язати і в першому ряду закриваю 35 середніх петель. До кінця ряду не дов'язую 6 петель. В'язання повернула, пров'язала по виворітній стороні виворітними петлями. В наступному лицьовому ряду я закриваю 5 петель і до кінця ряду знов не дов'язую 6 петель. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд. В наступному лицьовому ряду також я закрила 5 петель і до кінця ряду знов не дов'язала 6 петель. В'язання повернула, пров'язала виворітними петлями. І в наступному ряду, лицьовому ряду, я пров'язую всі петлі лицьовими. Я зрівнюю скіс плеча. Через 57 см петлі плеча я знімаю на шпильку. Так само ми формуємо друге плече. Спина наша готова. Далі в'яжемо передню частину. На спиці 2,5 набираємо 137 петель і в'яжемо гумкою по схемі номер 1. 15 рядів, це 3,5 см. Далі переходимо на в'язання візерунку наступним чином. Кромкова петля, 30 петель лицьової гладі, ось ви бачите у мене лицьова гладь, 19 петель по схемі номер 2. Ця схема починається ось з виворітної петлі, далі коса, далі таке цікаве переплетіння, коса з трьох петель і виворітна петля. Це 19 петель другої схеми.
Далі переходимо до візерунка, який посередині. Це 37 петель. І тут увага! Спочатку ми в'яжемо 17 петель, починаючи від цієї позначки ручкою до цієї позначки теж ручкою. Крайні петлі ми не беремо до уваги. Пров'язали 17 петель. Далі одна виворітна, ось ви бачите, можете бачити її по центру, одна виворітна, одна лицьова схрещена, одна виворітна. І далі від лицьової схрещеної до наступної лицьової схрещеної це іще 17 петель. От, якщо ви додасте 17, додати 17 і ще ці 3 петлі, які по центру, ось і буде це 37 петель. Далі 19 петель схеми номер 2, 30 петель лицьової гладі, ось вона, і кромкова петля. І у вас вийде ось такий дуже цікавий візеруночок. Через 34 см 106 рядів від набірного краю для формування пройми закриваємо з двох сторін в кожному другому ряду один раз по 4 петлі, два рази по 3 петлі, один раз по 2 петлі, один раз по одній петлі і один раз по полотну. Так само, як я розказувала, на спині ми робимо. Через 50 см від набірного краю ми починаємо формувати виріз горловини. В'яжемо спочатку ряд і закриваємо в середні 29 петель. Потім в кожному другому ряду один раз по 5 петель, один раз 4 петлі, один раз 3 петлі, один раз 2 петлі, один раз одна петля. І 7 лицьових рядів ми пров'язуємо без скорочень. І в наступних трьох рядах по горловині ми не закриваємо петлі, але саме в цих трьох рядах ми формуємо скіс плеча у 3 прийоми. Так само, як ми робили це по спині, не дов'язуючи до кінця ряду 3 рази по 6 петель. Потім ми знімаємо петлі на шпильку. Таким самим чином ми формуємо друге плече, і наша передня частина також готова.
Далі ми переходимо до в'язання рукава. Рукав у мене 3 чверті. На спиці 2,5 набираємо 65 петель і в'яжемо гумкою одна лицьова схрещена і одна виворітна. Зверніть увагу, що я по першій схемі на рукавах не в'яжу, просто одна лицьова схрещена, одна лицьова, одна виворітна. Так я пров'язала 11 рядів. Далі перейшла на в'язання лицьової гладі. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми додаємо з кожної сторони 12 раз по одній петлі. Далі через 32 см формуємо окат рукава. Яким чином? З обох сторін ми закриваємо один раз по 3 петлі і в кожному другому ряду один раз 2 петлі, 18 раз по одній петлі, 2 рази по 2 петлі, один раз по 3 петлі, 2 рази по 4 петлі і петлі, які у вас тут залишаться, їх там чи 10, чи 6, я так зараз не пам'ятаю, ми просто закриваємо. Наш рукав готовий, таким самим чином ми в'яжемо другий рукав. Далі ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви, внутрішні шви рукавів, по горловині набираємо рівномірно 160 петель і в'яжемо гумкою одна лицьова схрещена, одна виворітна, 6 рядів. Далі 2 ряди полою гумкою і закрила я за допомогою голочки. Дівчата, я набрала 160 петель на горловину, на обробку горловини. І в мене горловина, вона така широка. Якщо ви хочете, щоб вона трошки була ближче до шиї, то можна набрати і 130 петель, і 140 петель. Це на, ну, як вам хочеться, як для вас буде важливіше. Тож все, наш джемпер готовий. Я пропоную вам переглянути декілька фото мого красунчика. Я зараз трошки ближче камеру опущу, щоб ви трошки ближче могли розгледіти ці візеруночки. Я дякую вам за увагу. Коментуйте, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Це мене буде дуже мотивувати, і я багато ще цікавого буду знімати і викладати, бо мені є що вам показати і є що розказати. Тож, до нових зустрічей!